З першого січня нового року оновився календар профілактичних щеплень. Усі зміни до календаря, які вже набули чинності, гармонізуються з сучасними світовими стандартами імунізації та спрямовані на формування ще надійнішого захисту від одинадцяти інфекційних хвороб. Про нововведення, які чекають на жителів Шосткинської громади, розповіла завідувачка амбулаторії номер п'ять, досвідчена педіатриня Лідія Решетник.
З першого січня ми працюємо по новому календарю щеплень. Він в деяких аспектах відрізняється від того, який ми працювали раніше. Додалася, я вважаю, що це дуже добре, вакцина обов'язкова від папіломовірусу людини. Щеплюємо дівчаток від дванадцяти до чотирнадцяти років однократно, одноразово. От папіломовірус часто викликає у жінок рак шийки матки. Тобто ми на даному етапі вже з дванадцяти років робимо щеплення і ми захищаємо від тяжкої недуги наших жінок. Раніше і в нас в Шостці багато батьків робили це щеплення, але самі замовляли вакцину в аптеці, привозили, ми щеплювали дітей, ну це по бажанню. Mm. Зараз будемо робити всі, ну чого б його не зробити безкоштовно.
Інша комплексна зміна – перехід на використання комбінованих вакцин та синхронізація схем вакцинації проти гепатиту Б, кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту та гемофільної інфекції. Це зменшить кількість візитів до закладу охорони здоров'я та кількість зроблених ін'єкцій для дитини. Щеплення проти туберкульозу Б Ц Ж за оновленою схемою проводитиметься через двадцять чотири години після народження, а не на третю-п'яту добу.
Раніше в пологовому будинку щеплювали від вірусного гепатиту Б і робили вакцину Б Ц Ж від туберкульозу. Зараз залишилася вакцина Б Ц Ж, а гепатит ми робимо два, в чотири, в шість місяців і ревакцинацію вісімнадцять місяців. От. Е, у нас ідуть комбіновані вакцини, часто ми отримуємо. Е, туди в комбіновану вакцину входять всі ці компоненти, і одним, одною ін'єкцією ми щеплюємо декілька вакцин зразу вводимо.
Також оновився графік щеплень проти кору, паротиту і краснухи – К П К. Вакцинація проти цих інфекцій проводитиметься в один та чотири роки. Це сприятиме створенню надійного імунного прошарку дітей дошкільного віку.
Ну, в шість років ми робили і дифтерію, і столбняк, і поліомієліт, і корь, краснуху, Паротит зараз е, трошки передвинули сроки. Е, К П К ми робимо в чотири роки, а в шість років ми робимо дифтерію, столбняк і поліомієліт. Тобто менше ін'єкцій для діток.
До речі, щеплення проти поліомієліту всіх вікових груп проводитимуться інактивованою поліомієлітною вакциною І П В.
І в чотирнадцять років ми не робимо зараз оральної поліомієлітної вакцини. Вирішили, що достатньо тих вакцинацій, ревакцинацій, які робили раніше. Зовсім не працюємо вже оральною вакциною. Будемо ін'єкційними вакцинами працювати.
На жаль, каже наша співрозмовниця, багато батьків відмовляються робити щеплення своїм дітям. Проте, зважаючи на багаторічний досвід роботи з малечею, пані лікарка впевнена, що вакцинація – це чудова можливість уникнути важкого перебігу хвороби. До того ж, наближається той час, коли без обов'язкових щеплень діти не зможуть відвідувати організовані колективи, наголошує Лідія Григорівна. Також пані Решетник нагадує про грип, який вже вирує не тільки на Сумщині, але і на території всієї України.
Грип йде з високою температурою, вся родина хворіє, тяжкий перебіг. Ті от сім'ї, які у нас є, от у мене надійні, мої підопічні, які закупили вакцину десь в октябрі, советувала, щеплювались, ну, діти щось там посопатились, потемпературили трошки все. А це треба сентябрь, октябрь, ноябрь, зараз це не...
Да? А зараз вже...
Ну, результат є. Я сама кожен рік роблю щеплення від грипу. То мені багато посипалося.
Між тим, у Шосткинській громаді зафіксовано перші випадки грипу. Захворіли троє дітей віком до п'яти років. Хоча епідсезон триває ще з минулого року, саме зараз фахівці спостерігають стрімке зростання захворюваності і на ГРВІ. Показники вже майже в половину більші за минулорічні.